Дивіться, одна з найголовніших переваг в шахтних котлах саме нашого виробництва – це те, що ми єдині в Україні, хто ставить дві заслоночки, особливо в котлах з трьохходовими теплообмінниками. Для чого потрібні ці заслонки? Заслонка в теплообміннику потрібна, щоб ми її переключали між одним та трьохходовим теплообмінником. Коли ми робимо розпал котла, ми перемикаємо заслонку в таке положення. Що це нам дає? Ми прогріваємо в цей час димоход, і в цей час котел виходить на свій робочий режим, тобто прогрівається ядро самого котла. Потім ми через п'ять-десять хвилин активної роботи котла перемикаємо цю заслонку на трьохходовий теплообмінник і так і залишаємо. Але найголовніше питання, для чого нам потрібна заслонка між двома камерами, тобто друга заслонка. Вона потрібна нам для бездимного дозавантаження котла в комбінації з другою заслонкою. Тобто ми перемикаємо цю заслонку, відкриваємо другу заслонку і виходить, що таким чином ми перекриваємо нижнє горіння котла, і весь дим, який утворюється в загрузочній камері, він виходить в димоходну трубу. І ви робите бездимне дозавантаження вашого котла. Після дозавантаження ви заслонки повертаєте в своє робоче положення. Ще раз повторюю, друзі, ми єдині виробники, хто на всіх моделях шахтних котлів, моделях котлів Пітон встановлює отакі заслонки. І це вам дає безумовне бездимне дозавантаження вашого твердопаливного котла, але при умові, що у вас правильно змонтований ваш димохід.